Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву ще трошечки волонтерю.
Бой! Фу! У.
Бачите, кормимо собачок.
Ой, отлично.
Е, значить, це Женька, мій побратим. От. Так, тихо, зараз ми вас покормимо.
Бой! Пепел!
Дивіться, е, ситуація по Херсону зараз.
Хай їдять, це для них.
Я знімаю зараз точ, точно з тієї точки, де я знімав дві доби тому, отут стояла вода.
Да, да.
Зараз вода впала аж, до, мабуть, до рівня річки, да?
Да.
Тобто скільки? Десь метра півтора перепад?
Э, да, где-то такой.
Да, десь метра півтора вже точно води. І ще з урахуванням того, що був вчора майже добу йшов дощ, тобто це додавало води в річку. От, наступне, значить, обстріли по Херсону менше, але, на жаль, але, на жаль, а туди пересипте, пересипте, да, да, я...
Хай їсть, хай їсть. Це.
Да, забирайте. Але, на жаль, обстріли є. Є, є жертви по місту. Привозили вчора в лікарні людей, які попадали з мікрорайону Шубінського та з інших е, мікрорайонів. По лівобережжю ситуація дуже складна. Е, там ще дуже високий рівень води, люди сидять на дахах, похолодало. Я не знаю, як вони там. Це буде і переохолодження, і без їжі, і без води. Е, рашистська окупантська влада не дає можливості їм виїжджати, е, обстрілюють лодки, є багато втрат, є інформація за е, загиблих дітей в Олешках. От. Тому, значить, ну а по Херсону, в принципі, ситуація контрольована, багато рятувальних човнів, поліції, М Н С і так далі. Е, дякуємо за увагу. Разом до перемоги.